Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Далі поговоримо трохи про цифровий світ, цифрові події. З нами Назар Токар, ІТ-спеціаліст, адміністратор української Вікіпедії. Назаре, вітаю тебе.
Доброго вечора, Катерина.
Назаре, хотіла спитати, от бачила інформацію сьогодні зранку, а сьогодні в нас день масованого ракетного терору, про те, що хакери намагалися атакувати сайт Суспільного. А як взагалі поводять себе росіяни в цифровому світі? Я маю на увазі, чи є якісь хакерські атаки у дні от таких от масованих ракетних атак?
Ну, хакерські атаки не припиняються, вони постійно тривають, вони активізувалися як з боку Росії, так і з боку Китаю. І протягом останнього понад року зменшення не було. Тобто вони постійно на дуже високому рівні, незалежно від того, що відбувається в цей час, скажімо так, в офлайн світі.
А ще хотіла поговорити трошки про міфічний світ російської реальності, зокрема і цифрової, про російську Вікіпедію. Згадала собі, ну, я, мабуть, не залазила туди трохи більше, ну, точно все повномасштабне вторгнення, а вони ж там свою якусь реальність малюють. Вирішила подивитись, що. Відкриваємо російську Вікіпедію, там, де про повномасштабне вторгнення Російської Федерації, звісно ж, все дуже по-русски, зокрема по-русски ліберальне. Вторження не в Україну, а на Україну. Ну і далі вся оця от канітель, не все так однозначно, тра-ля-ля. А як вони взагалі ну це ж навіть для русского ліберала це ж важко. Плюс Вікіпедія, вона ж там заборонялася, то не заборонялася на Росії. Як вони тримають цей інформаційний фронт?
Треба зазначити, що Вікіпедія, при тому, що російськомовна, точніше, частина Вікіпедії, незважаючи на те, що вона доволі сумнівної зараз якості, її все одно з України читають практично стільки, скільки і україномовну версію. Та? Тому до нас теж є питання, з якої радості ми це все читаємо. Щодо якості того, що там пишуть, навіть те, що пишуть, навіть те, що не все так однозначно і аналогічні посили, ця Вікіпедія, цей розділ в Росії час від часу намагаються заборонити і постійно, постійно борються з ним, обіцяють зробити власну Вікіпедію. Чому? Тому що навіть ось ці не все так однозначні і не зовсім коректні визначення, навіть вони йдуть в розріз із лінією партії в Росії, і вони фактично є таким собі протестом, хоча це абсурдно, звичайно, але вони намагаються там хоч типу якось зробити вигляд, що це не пропаганда. Але ну маємо, що маємо, і там дійсно у них на Україні, там у них є скажімо так, атаки з обох боків, втрати і серед російського, так би мовити, населення, та там можна знайти дуже багато цікавого. Але, повторюся, при цьому навіть ось це з російської, з владної точки зору вважається, ну, забороненим.
А ці суди, вони мають якусь силу? Я так і не зрозуміла. Я прочитала всю цю інформацію, і я не зрозуміла, так вона заборонена остаточно, чи там ще тривають ці судові розгляди, і скільки штрафу російська Вікіпедія має на Росії заплатити?
Я не готовий зараз сказати, чи її заборонили остаточно, тому що це було би відповіддю на чи вчергове її заборонили. Тому що її вже забороняли, ну, на моїй пам'яті, принаймні двічі. Потім все ж таки розблоковували, і в результаті, ну, це ні до чого не приводить, тому що Вікіпедія існує, вона працює, і, ну, заборонити її не складно. Тобто її Роскомнагляд не хоче, можливо, поки що забороняти, ну, з якихось своїх причин. Можливо, тому що є ймовірність протестів, можливо, через те, що вони поки що готують свою Вікіпедію і копіюють статті з цієї. Ну, про це мова не йдеться, про це не йдеться, да, тому що це закрита інформація, ми не знаємо. Ну, поки що, я так розумію, що працює. І якщо навіть заборонять, то все одно люди вже навчилися користуватися там за поребриком на болотах інстаграмами і забороненими всілякими соцмережами через VPN. Ну, так будуть заходити і на Вікіпедію через VPN.
Просто, а українці, які залазять на російськомовну Вікіпедію, читаючи про повномасштабне російське вторгнення в Україну, ви там що хочете знайти? От в мене це таке питання в пустоту, бо навіть якщо порівнювати розділ там умовно
Напишіть в коментах, що вони там хочуть знайти.
воєнні злочини на російській, це отам от стільки, українську відкриваєш, і там просто хронологічно навіть розкладено. Ну, це якась оце тяга, мабуть, ще залишилася. Фантомний зв'язок з Росією. А соціальні мережі і їх роль в цій війні фактично вони дають змогу в онлайн режимі спостерігати, і це умовно важливо для нас, для впливу на Захід, за те, щоб нас підтримували, щоб нам надавали допомогу, щоб показувати, що таке злочини Російської Федерації, що Росія тут творить. Але з іншого боку, це теж поле для маніпуляції і як соцмережі реагують. Вони запровадили якісь там дивні механізми банів. От мені Фейсбук забанив із останнього репост. Я вітала свого друга з днем народження. Він служить в Збройних силах України, і мене забанили за це.
Ну, Катю, треба зазначити, що після купівлі Ілоном Маском Твіттера ця соцмережа зараз починає, ну, вже точніше, не починає, перетворюється дуже успішно на таку клоаку пропаганди, зокрема проросійської. Він хотів купити соцмережу свого часу під егідою, під гаслом активної, такої серйозної боротьби проти ботів, але за фактом ботів після купівлі Маском стало набагато, набагато більше, дивлячись, ну, по тому, що я бачу, по тому, що я спостерігаю в соцмережі. І, зокрема, стало значно більше ботів саме російських. Російських, ну, українських також частково стало більше, але як виросла кількість російської пропаганди в Твіттері, це просто щось неймовірне. Її просто стала там колосальна кількість.
А головна наша соцмережа на західну аудиторію – це все-таки Твіттер. Я маю на увазі там, де українці доносять.
Де українці доносять, так, Твіттер є основною, я би сказав, ну, принаймні поки що, на рівні з Фейсбуком, соцмережею для західного світу. Ну, в Японії, наприклад, Твіттер взагалі номер один. В Штатах Фейсбук, ну, але Твіттер недалеко від неї. Там плюс-мінус пішов.
Ну, ми просто всі знаємо приклад НАФО, і про це висвітлювали і західні ЗМІ, плюс у НАФО є вже там свої здобутки, коли вони ціле розслідування провели і довели там, що там Донбас дівушка, по-перше, не Донбас, по-друге, не зовсім дівушка. І ну, ми то, звісно, шукаємо кругом якісь там конспіративні всякі штуки і зраду, але чи не тому, що посилився вплив саме українців у Твіттері, Ілон Маск, ну, вже тоді, коли він трошки зійшов з розуму, вирішив робити своє велике твіттерське прибирання.
Ну, НАФО – це дуже хороший приклад того, як західний світ підтримує Україну, як українці через подібні ініціативи, там Russia Kills, або Stop Russia Terrorists, або НАФО, або Stop War, та як українці можуть достукатися до західного світу, до англомовної, в першу чергу, аудиторії. Ну, також до іспаномовної, я би сказав, і до там німецька також грає деяку роль. Це хороші приклади, це діє. Так, українці отримують донейти на PayPal, на якісь там можливі чи неможливі криптовалюти і на рахунки. Саме завдяки ось таким ось тегам, як ти сказала, там той же самий НАФО, завдяки цьому якраз українців і знаходять, і знайомляться люди з Заходу. В Фейсбуці, ти на початку згадала Фейсбук, там зараз, ну так, доволі сумна ситуація, тому що зараз можуть забанити, от за привітання з днем народження, чудово, а можуть забанити, як був приклад з одним із блогерів з Дніпра, його забанили просто за те, що він процитував якусь бабулю, яка несла якусь ахінею з Росії про війну, але ну, нічого там такого не було, просто якісь пару речень цитати, і за це йому видали бан на 30 днів. Чому? Ну, от тому що можемо. Є також неправдиві спрацьовування, ну, фейкові, так би мовити. У мене була якась новина, що там Трампа розбанив Твіттер, це така була просто новина. І я її опублікував на Фейсі, і мені забанили тоді, видали попередження за те, що в цьому пості було оголене тіло. Ну, це повний абсурд, там була фотка Дональда Трампа. Я не розумію, де вони там побачили тіло, але це говорить про те, що Фейсбук, він, ну, має не найкращий зараз свій період розвитку, і про це говорять, зокрема, масові звільнення. Так само ці ж проблеми має і Твіттер. В Твіттері вже більше половини працівників звільнилися, і звільнилися, і звільнили їх. І це також впливає на модерацію контенту. Ми зараз бачимо, що з модерацією контенту і там, і там, ну, дуже погано.
Так, а це алгоритми банять, чи все-таки якісь там живі люди, переважно, я не знаю, якісь там російські біженці?
А ми ж цього не дізнаємося. Це приватна інформація задля захисту цих самих працівників, які там є. Там є і алгоритми, і люди, і хто цим займається, хто розглядає якийсь конкретний випадок, ми не дізнаємося, тому що це, ну, закрита інформація для того, щоб захищати там власні інтереси.
Тут у нас сьогодні зі свіженького Олександр Ткаченко, міністр культури і інформполітики, заявив, що він хоче подумати і поговорити про те, як би регулювати Телеграм. Там з одного боку є і оці анонімні канали, але з іншого боку, ну, ніби теж нормальна соцмережа, принаймні для інформування. А це взагалі реально цей Телеграм якось регулювати?
Я можу зекономити пану Ткаченкові час і дати відповідь, він може прочитати в книзі ніяк. Це неможливо робити. Телеграм є закритою <clears throat> мережею, яка належить росіянам, яка має дуже тісні стосунки з Росією досі. Частина програмістів і дизайнерів Телеграму досі на даний момент, прямо зараз, живуть і працюють в Росії. Це Петербург, Москва, зокрема, а також в Дубаї, велика, ну, там деяка частина. І є дуже багато підозр та, ну, непрямих доказів того, що Телеграм продовжує спокійно собі співпрацювати з Росією. Якимось чином фільтрувати те, що відбувається в Телеграмі, якимось чином впливати на це, методів немає. Хіба що напряму виходити на Дурова якимось чином або, ну, знаходити з ним спільну мову і просити якось його впливати на контент соцмережі, окей, ну, можливо, тоді це матиме сенс, але, ну, шансів на це доволі небагато, тому що можна просто подивитися, скільки заборонених речовин, заборонених матеріалів, в принципі, взагалі всього продається спокійнесенько собі в Телеграмі.
Через телеграм-канали. Так.
Ніхто на це не сильно не звертає уваги.
Дякую дуже тобі, Назаре. Назар Токар був з нами, ІТ-спеціаліст, адміністратор української Вікіпедії.